Кременчук, 22 серпня, швидкі новини. Наші бійці сьогодні з боєм увійшли в село Роботине, що в Запорізькій області. Президент Зеленський провів сьогодні зустріч у Афінах з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Говорили про зерно, формулу миру і Україну в ЄС. Секретар РНБО Данилов заявив, що Україна звільнятиме Крим військовим шляхом, якщо Росія не покине його сама. Сполучені Штати Америки готові приєднатися до підготовки українських пілотів для винищувачів F-16. Люксембург та Чорногорія приєдналися до декларації G7 щодо України, яку умовно називають декларацією про гарантії безпеки. Внаслідок атак по двох російських аеродромах були повністю знищені два стратегічних бомбардувальника Ту-22М3, ще два літаки пошкоджені. Президент Туреччини Ердоган планує відвідати Росію для зустрічі з Путіним, щоб обговорити зернову угоду. В Україні зараз правоохоронці проводять сотні обшуків у військкоматах та військово-лікарських комісіях. У Шотландії волонтери вперше за останні 50 років організовують найбільше надводне спостереження в пошуках лохнеського чудовиська. На Полтавщині готуються до можливого дефіциту електроенергії. Буде 6 черг відключень та графік аварійних відключень. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваймо: підписка і лайк.